Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка об'єднує науку і мистецтво. У Всесвітній день музеїв у Центрі сучасного мистецтва Полтавської політехніки відбулась презентація арт-проекту «Історія планети Земля», автором якого є Макс Вітик, американський геолог і художник-абстракціоніст українського походження. Макс Вітик вирішив повернутися до України і приєднатися до команди «Нафтогазу».
Попри війну, мистецтво вічне, освіта і наука вічна. І сьогодні я щиро дякую авторові цієї виставки за позитивне рішення щодо приїхати до Полтави і зробити персональну виставку у Полтавській політехніці. Адже поєднати геологію, точну науку, таку складну науку з мистецтвом – це надзвичайно складно. Користуючись нагодою, я щиро дякую всім, хто відгукнулися на наше запрошення. Це наші стратегічні партнери, які сьогодні присутні тут. Це і компанія УНГС, керівник Ігор Вітрик, і компанія «Бурова Технік» Віталій Григорович Вітрик, і компанія «Везерфорд» Олександр Тартиченко, випускник нашого університету, член наглядової ради нашого університету. Я, користуючись нагодою, щиро дякую за фінансову підтримку проведення даного заходу. Я щиро дякую, безумовно, Ігорю Махні, Полтава УГВ Сервіс, який забезпечив транспортування цих шедеврів до Полтавської політехніки. Безумовно, я дуже радий, що дана виставка проводиться під егідою міжнародної організації СПІ, це Міжнародна спілка нафтовиків, до складу якої входить і наше студентське відділення Полтавської політехніки. І це дуже круто. Сьогодні на нашій зустрічі присутні студенти спеціальності образотворче мистецтва, присутні студенти спеціальності геологія. І я дуже щасливий і радий з того, що саме в цей святковий для нашої країни день, День вишиванки, а вишиванка – це наш генетичний код, це наша незламність, це наша відповідь ворогу, що мистецтво і наша культура ніколи не буде знищена, відбувається сьогодні ця виставка. Акцентую увагу, це вперше, наскільки я розумію і знаю, спілкування з автором виставки, така виставка відбувається саме в закладі вищої освіти. Ну, Полтавська політехніка завжди перша і в рейтингах, і в науці, і в освіті, і в мистецтві. Тому я щиро дякую друзям і стратегічним партнерам за таку унікальну можливість сьогодні у Полтаві послухати, Автора, подивитися картини і зануритися в світ цікавого, в світ мистецтва. І ми сьогодні побачимо історію планети Земля і побачимо, як можна, здавалось би, об'єднати речі, які неможливо уявити, що вони можуть бути поєднані. Тож я бажаю всім сьогодні цікавих вражень.
От, фантастичний університет, фантастичне лідерство університету. Це один з найкращих університетів, який я бачив, в принципі, тут в Україні. Бажаю цьому університету прекрасного розвитку і дуже радий буде тут в стінах цього університету показувати цей проект «Історія планети Земля».
Розкажіть про нього, будь ласка, про цей проєкт.
А це моя давня мрія, я якби геолог за фахом і якби художник в душі. Як геолог завжди задумується про історію нашої планети, як вона розвивалася, як вона створювалася. От, і в мене виникла ідея створити цикл картин «Історія планети Земля». Було пару проблем в цьому відношенні, тому що картини повинні виглядати, ну, принаймні, нагадувати породи, гірські породи. Тобто треба було створити технологію. Це мені взяло час, але в кінцевому результаті технологія була створена, і картини були зроблені. Картини я писав в двох країнах, в трьох країнах. Це був Єгипет, в Каїрі, в Голландії і в Україні. Так? Тобто це такий спільний проект. Ось, дуже радий показати їх тут в Україні. Перед цим я їх показував в Нью-Йорку, в Техасі, в Майамі.
Що це за фантастичні матеріали?
А це ніяких тут фантастики немає. Це є стандартні фарби, змішані з монтажною піною, які дає отакі цікаві текстури, які нагадують гірські породи.
Ці роботи, от саме ця серія робіт Максима Олеговича, вона оригінальну назву має англійською мовою Outcrops, да? Це відслонення. Я думаю, ну, багато хто з глядачів був в горах і бачив, коли там річки обмивають, і гора, якщо відкриває, в принципі, свій розріз, оце якраз таки називається відслонення. І тут ви можете подивитися, це те, що, в принципі, намагався автор Максим Олегович, ну, показати, відтворити. Да? Тобто це зріз порід, як вони всередині в землі, тобто там глибоко десь на 3-4 тисячах кілометрів, оце знаходиться. Ось це, насправді, мені видається, дуже влучне місце для проведення саме таких заходів, мистецьких заходів. Ну і велика дяка Володимиру Олександровичу, тому що він підтримує такі мистецькі починання.
Ми вражені якістю організації заходу, оскільки тут ми також знаємо, є найбільш активне студентське відділення СПІ. Ми вдячні так само Максиму Вітику, який розбавив наші технічні зустрічі і зробив їх за допомогою своїх картин більш кольоровими.
От. І також хочу сказати, нещодавно ми спілкувалися з керівництвом SP International, і вони обіцяють дуже вагому підтримку для України в рамках безкоштовного членства і, можливо, доступу до різних програм. Тому ми думаємо, що це рішення все-таки буде затверджено їхнім правлінням, яке відбудеться в червні-липні, і вже з вересня ми зможемо використовувати ці вигоди для нашої спільноти разом із додатковим пакетом підтримки, який вони обіцяють надати для наших працівників нафтогазової галузі, які зараз перебувають в лавах ЗСУ і захищають Україну.
Захід мав благодійну мету. Всі кошти, які задонатили відвідувачі, будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Ініціатива проведення заходу належить ректору Полтавської політехніки Володимиру Онищенку. На виставку завітали друзі Полтавської політехніки і шанувальники творчості Макса Вітика, народні депутати Максим Ткаченко, Костянтин Касай, Владлен Неклюдов, Олександр Юрченко та Андрій Боблях.
Найкрутіші картини, як то кажуть, топ такого світового рівня.
Дуже приємно знаходитися в цих стінах. Я в них провів 5 років. Тепер мій син тут навчається вже другий рік. Хочу подякувати всьому колективу, особисто ректору, дійсно за те, що бачу, як коли син іде із задоволенням на пари, і це для нього радість. Тобто тут у вас дуже класна атмосфера, і вона не змінилася. Дякую вам за це. Дякую, пане Макс, дійсно за такі гарні картини. Вони мене дуже вразили.
Автор залишив можливість тому, хто спостерігає, намалювати його у своєму такому, знаєте, враженні, щоб він, це як краса недомовленості, прийняти участь і у цьому такому творчому процесі. Це дійсно допомагає, і можна створити і пілотний проект навіть по реабілітації тим, хто постраждав. Воно може і допомагати, якщо принаймні буде та людина, яка розповість, про що саме це. Опинившись в цій атмосфері, неможливо не вразити.
Хочу подякувати політехніці за те, що ми виховуємо і якісно виховуємо нові покоління, виховуємо спеціалістів, в тому числі в газовидобуванні і в інших сферах. Дуже дякую, що так все відбувається, що той час, який ми проводимо на мирній землі, він відбувається з користю для розвитку українського суспільства. Дякую.
Ось такі зустрічі. Я переконаний, що це лише перший початок покладений і дуже круто покладений. Я думаю, надалі буде набагато більше таких зустрічей для всіх полтавців, не лише студентів, а для всіх полтавців. Дякую.
Атмосфера, яка панувала на презентації, подарувала усім присутнім незабутні враження.
Сьогодні у День вишиванки у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, а саме у Центрі сучасного мистецтва, відбулося свято, свято мистецтва. Наші студенти, науково-педагогічні працівники, стратегічні бізнес-партнери мали можливість, унікальну можливість поспілкуватися з автором чудової унікальної виставки під назвою «Історія планети Земля». Макс Вітик – унікальна людина. Він є директором з геології та розвідки «Укргазвидобичі» і є ще творчою людиною художника. І сьогодні в невимушеній обстановці відбулося спілкування з видатною людиною. Наші студенти отримали надзвичайно велике задоволення. І я гордий з того, що Центр мистецтва виконує свою функцію. Тут відбуваються персональні виставки студентів і видатних художників, і що надзвичайно важливо, сьогодні вперше Макс Вітик виставляв свої роботи у закладі вищої освіти, адже Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка завжди перший. Тому ми запрошуємо на навчання абітурієнтів до нашого університету, і ви будете мати можливість спілкуватися з унікальними творчими людьми, з керівниками різних галузей і формуватися як майбутні лідери, як керівники потужних підприємств і як просто фахівці, які будуть розбудовувати економіку України. Перемога скоро буде, все буде Україна, слава Україні!
З вірою у Збройні Сили України разом із Полтавською політехнікою до перемоги!